Золота колекція. Найкращі казки. Шарль Перро. Спляча красуня. Жили собі на світі король з королевою. Коли в них народилася донечка, у палаці влаштували гучне свято. Зібралося багато гостей, але найпочесніші місця за королівським столом було залишено для семи добрих фей. За тогочасним звичаєм кожна мала чим-небудь обдарувати принцесу. Гості сіли за стіл. І раптом двері відчинилися, і увійшла стара фея, восьма числом, котру забули запросити на свято король та королева. І ось настала найурочистіша мить. Феї ввійшли в дитячу кімнату і по черзі стали підносити новонародженій дівчинці дари. Перша фея побажала, щоб принцеса була найгарнішою дівчинкою у світі. Друга нагородила її ніжним і добрим серцем. Третя сказала, що вона буде рости та квітнути всім на радість. Четверта пообіцяла, що принцеса навчиться чудово танцювати. П'ята, що вона буде співати, мов соловейко. Шоста побажала принцесі грати однаково майстерно на всіх музичних інструментах. Але стара фея, та, що ображена, тому що про неї забули, пообіцяла, що принцеса вколе собі руку веретеном і помре тієї ж миті. Усі так і завмерли.
Тоді остання, сьома фея сказала: «Не плачте, королю та королево. Ваша донечка залишиться живою. Після того, як принцеса вколиться веретеном, вона не помре, а лише засне глибоким сном і спатиме цілих 100 років, доки її не розбудить прекрасний принц». Ці слова трішки втішили короля та королеву, але все ж таки король заборонив усім своїм підданим прясти пряжу, так само, як і зберігати в себе веретена та прядки. Минуло 15 років. Якось король із королевою та донечкою вирушили до одного із своїх заміських палаців. Принцеса оглядала замок і забрела в палацову вежу. Там сиділа за прядкою старенька і пряла пряжу. Як це не дивно, вона ніколи не чула про королівську заборону. «Що це ви робите, тітонько?» – запитала принцеса, яка в житті не бачила прядки. «Пряду пряжу, дитя моє», – відповіла бабуся. «Ах, це дуже гарно», – сказала принцеса. «Дайте я спробую, чи вийде в мене так само добре, як це виходить у вас». Вона швидко схопила веретено та ледь встигла торкнутися до нього, як довкола ним палець і впала, коловши його, мов нежива. Перелякана старенька стала кликати на допомогу. Побачивши свою донечку, король зрозумів, нещастя, якого вони з королевою так боялися, не оминуло їх. Принцесу принесли до найкращої зали палацу, одягли в нову сукню та поклали у ліжко. Вона ані трохи не зблідла, щоки в неї були рожевими, а губи червоними.
Добра фея, котра врятувала принцесу від смерті, побажавши їй столітнього сну, одразу прибула до палацу. Вона подумала про те, що сумно буде принцесі, коли за 100 років бідолашна прокинеться в цьому старому замку і не побачить коло себе жодного знайомого обличчя. Тоді фея торкнулася своєю чарівною паличкою всіх, хто перебував на той час у палаці. То були придворні дами та кавалери, гувернантки, покоївки, дворецькі, кухарі, пажі та лакеї. І зараз же всі вони заснули. Заснули рівно на 100 років міцним сном, щоб прокинутися разом зі своєю господинею та служити їй, як служили раніше. Не заснули лише король із королевою. Фея навмисне не доторкнулася їх своєю чарівною паличкою, тому що вони мали справи, які не можна відкласти на 100 років. Повернувшись до себе в столицю, вони видали указ про те, що ніхто не смів наближатися до зачарованого палацу. Така заборона була, власне, і не потрібна, бо навколо замку виросло стільки колючих чагарів, що ні звір, ні людина не могли туди пройти, а замок зовсім зник за тим лісом. Минуло 100 років. І от одного дня син короля, який царював на той час, виїхав на полювання. Удалині, над густим дрімучим лісом, він побачив вежі замку. Недовго думаючи, принц смикнув віжки та й поскакав через ліс. От перед ним зачарований замок. Піднявшись сходами, принц увійшов до однієї з кімнат. На ліжку, полог якого був відкинутий, лежала прекрасна принцеса років 15, ну, якщо не рахувати того сторіччя, що вона проспала.
Принц мимоволі заплющив очі, така вона була гарна. Схвильований і захоплений, він підійшов до дівчинки, став на коліна і, не втримавшись, міцно поцілував її. Тієї самої миті принцеса прокинулася, розплющила очі та подивилася на свого рятівника. «Ах, це ви, принце, – сказала вона. – Як довго я на вас чекала!» Не встигла дівчина договорити ці слова, як усе навколо прокинулось. Увесь замок від прапора до вежі, до винного льоху ожив та зашумів. Але принц і принцеса нічого не чули. Вони дивилися одне на одного і не могли надивитися. Нарешті принц та його наречена сіли за стіл. І найбільш знатні кавалери подавали їм різні страви старовинної кухні, а скрипки та гобої грали для них чарівні, давно забуті пісні минулого століття.